Козацька рада. Народження легенди.
Ця історія просто шокує. Чоловік шість разів ожив після смерті. сорокарічний Ісмаїл Азізі з Танзанії розповів, як шість разів пережив смерть і повернувся до життя та чому став вигнанцем. Коли його тіло вперше відвезли до моргу, він раптово прокинувся і вийшов звідти, налякавши усіх присутніх. Його історія стала темою документального фільму та спричинила дискусії про межі можливостей людського організму. Усі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка ю а. У Танзанії живе сорокарічний Ісмаїл Азізі, чоловік, який, за його словами, пережив смерть шість разів і щоразу повертався до життя. Його історія стала темою документального фільму та спричинила дискусії про межі можливостей людського організму. Перший випадок стався після тяжкої травми на роботі. Лікарі констатували смерть, тіло відвезли до моргу, але Азізі раптово прокинувся і вийшов звідти, налякавши всіх присутніх. Ті, хто побачив його знову серед живих, втекли в жаху, боячись, що перед ними з'явився привид. Під час його другої смерті медики вважали, що Азізі помер від малярії, але коли він лежав у труні, він, мабуть, прокинувся і зрозумів, що живий. Жахлива дорожньо-транспортна пригода привела його до лікарні в комі і знову до труни. Але, очевидно, він пережив і це випробування. Через рік Азізі вкусила отруйна змія, і багато хто вважав, що це його кінець, оскільки він припинив реагувати, був оголошений мертвим і перевезений до моргу, де пролежав мертвим цілих три дні. Проте, як і раніше, він знову прокинувся для того, щоб пережити ще одне смертельне падіння в яму. Однак після п'ятого уникнення смерті місцеві жителі запідозрили, що він є небезпечним духом або чаклуном. Шоста смерть настала, коли селяни спробували спалити його живцем у його ж будинку. Хоча Азізі знову задихнувся в пеклі, він знову ожив, лежачи в морзі. На його шкірі досі залишилися шрами від опіків. Азізі визнає, що його повернення мали руйнівний вплив на життя. сорокарічний чоловік сказав, цитуємо, «Люди вважають мене наймогутнішим чаклуном у нашій місцевості. Життя продовжувалося, але я відчував, що з моїм життям щось не так. Щоразу, коли я вмирав і повертався, моє тіло почувалося дуже дивно». Після свого першого повернення з того світу він сказав, що місцеві почали тікати, коли бачили його і вважали, що він є привидом, а згодом люди почали ставитися до нього як до чаклуна. Цитуємо. «Після цього життя продовжувалося, але люди не вірили, що я справжня людина. Натомість вони всі думали, що я привид, а деякі навіть боялися мене через те, що я пережив». Потім чоловік зізнався, що живе сам, повністю ізольований від сусідів, без дружини та дітей, через труднощі з інтеграцією в суспільство, яке його боїться. У документальному фільмі місцеві також підтвердили, що всі його дуже бояться. Цитуємо. «Його переживання настільки жахливі, що я сам його боюся. Я бачив це на власні очі. Жахливо бачити, як хтось, кого ти знаєш мертвим, повертається до життя».
Щоразу, коли ми його бачимо, ми тікаємо, бо не можемо повірити, що він людина, сказав інший мешканець, який добре знає Азізі. Сам Азізі також із жахом згадує, як одного разу вийшов з моргу, кажучи: «Я не відчував, що відбувається, але прокинувся знову, відчуваючи сильний холод. На щастя, морг був не закритий, і це було місце, де лежали люди, а не зачинені в ящиках наодинці. Коли я встав і пішов, я не був повністю притомний, але бачив, як усі дивилися на мене шоковані». І зачасту ті, хто переживають стан клінічної смерті, згодом роблять приголомшливі заяви і повністю перевертають своє життя.
І подібні історії не рідкість, але вражає і наступна історія людини, яка пережила клінічну смерть та перевернула своє життя. У березні дві тисячі двадцять другого року Джена Таннер, мама трьох дітей із міста Брокен-Еро, що у Сполучених Штатах, зіткнулася із раптовим та надзвичайно небезпечним серцевим нападом, який у медичній термінології називають вдова. Це один із найлетальніших видів зупинки серця. Спочатку вона списала біль у грудях на залишки застуди, яку підхопила від дітей. Жінка описала, що їй здавалося, ніби на її груди сів слон. Ці відчуття змусили її зрозуміти серйозність ситуації. Про це пише видання «Мірор». Протягом двох годин Джена перебувала між життям і смертю. Її свідомість то згасала, то поверталася, а одна з головних артерій серця була повністю заблокована. Хоча телефон був у іншій кімнаті, жінка змогла доповзти до нього, зателефонувати чоловіку та викликати швидку допомогу, після чого повністю знепритомніла. Коли медики прибули, Джена вже не дихала. Саме в цей момент вона відчула, як її свідомість ніби покидає тіло. Цитуємо. «Раптом я відчула, ніби пливу крізь простір», згадує жінка. Я наближалася до того, що могла б описати як туманність, велика хмара барвистих кольорів, які постійно змінювалися і рухалися. Все навколо було наповнене яскравими зорями. Я просто спокійно пливла, розповідає вона. Дженна наголошує, що цей досвід не викликав страху, навпаки, він був наповнений глибоким спокоєм. Вона не згадувала поганих моментів життя, а лише думала про зв'язки з людьми та місцями, які мали для неї значення. Це були лише приємні спогади, сказала жінка. Цей тип серцевого нападу називають вдова через його високу смертність. Виживають лише дванадцять відсотків пацієнтів, які пережили його поза лікарнею. Кардіологиня Дженна, яка має понад двадцять років досвіду і провела понад чотири тисячі операцій, зізналася, що ніколи не бачила нічого подібного. Навіть не уявляла, що людина може вижити після такого. Завдяки швидкій реакції служб порятунку медики прибули менш ніж за тринадцять хвилин. Джену вдалося стабілізувати та доставити до лікарні. Пожежники, які брали участь у порятунку, отримали нагороду, а сама жінка була запрошена на святковий банкет на їхню честь. Після операції зі встановлення серцевого насоса та стента Дженна провела у лікарні десять днів, з них шість у реанімації. Вражаюче, але вона змогла самостійно ходити, навіть не потребуючи запланованої реабілітації.
Водночас шлях відновлення був важким. Джена почала приймати тринадцять медикаментів, набрала вісімнадцять кілограмів, які пізніше скинула, і боролася з посттравматичним синдромом. Зараз вона працює над книгою, де докладно описує свій досвід близькості до смерті і як він змінив її життя. Життя зараз дійсно прекрасне, на щастя, каже Джена. Майже втративши його, вона по-справжньому усвідомила, скільки ще в ньому варто цінувати.
А чи чули ви про подібні випадки? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.